Добрий вечір, з вами Анастасія. І це мій маленький відеоблог стосовно виробу до свята Великодню. Я буду робити виріб з гофрованого паперу. Для цього нам потрібен сам гофрований папір. У мене всього 4 кольори, але я думаю, я справлюсь з цим завданням. Ножиці обов'язково, олівець, потім з картоном, з кольором картону я ще не визначилась, але його досить багато. Потім два види клею, так як ПВА для мене вдається легше, буду користуватися двома способами. Так, ну що, поїхали? Ну що, я визначилась з картоном. Ми беремо картон, так його загинаємо і трішки зробимо його меншим, тому що для мене листок А4 завеликий, тому я його обріжу. Для початку я намалюю собі схематично, що я хочу зобразити на цьому квадраті. Ну що ж, я намалювала свій схематичний малюнок, вийшло щось типу такого.
Перша техніка – це скочування. Ми беремо гофрований папір, розрізаємо його на частинки, та ці частинки потім в руках його скочуємо та приклеюємо на наш виріб. Виходить якось так.
Ну що ж, першу використану техніку на кролику своєму я закінчила.
Для техніки торцювання ми також беремо гофрований папір такого ж кольору, розрізаємо його на частинки, беремо простий олівець та накручуємо папір на олівець. Промазуємо клеєм частину, де будемо приклеювати, та приклеюємо. Приблизно це виглядає ось так.
І так, кролика вже завершили. Тепер будемо приступати до корзинки. В корзинці я хочу використати техніку скручування та техніку жмакання.
Для техніки скручування взяла смужку паперу та прокрутила його, потім відрізала зайве. Проклеїла клеєм. Жмакання це найпростіше, пожмакали в руках, клей нанесли та приклеїли.
Ну що, от я і завершила свою роботу. Це такий великодній кролик з кошиком з крашенками. Використовувала в своїй роботі такі прийоми, методи, техніки. На кролику ми бачимо скочування, на хвостику кролика ми бачимо торцювання. Кошик робила жмакання, сам кошик, ручка для кошика скручування та крашенки були також, як і кролик, скочуванням. <laughs> Ось така робота в мене вийшла. Дякую за увагу. Приємного дня!